Ця яскрава тваринка сподобається кожному малюкові. Яскраві лапки, на яких зображені тваринки, та вони різними кольорами. Малюк зможе вивчити не лише кольори, а й почути, як ці тваринки говорять.
Помаранчевий. Котик. Синій. Слон.
Якщо натискати на фігурки, можна почути веселу пісеньку.
Жив собі пухнастий джміль.
У жучка є функція вікторини, завдяки якій малюк зможе засвоїти свої знання.
Покажи, де слон. Покажи, де жовтий. Покажи, де жабеня.
Також жучок вміє їздити, об'їжджаючи перешкоди.
У старі вирішив один.
І танцюючий жук викличе вашого малюка лише позитивні емоції.